Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Шановні телеглядачі, це вірш Лесі Українки. Сподіваюсь, весна також принесе вам гарний сонячний настрій. До вашої уваги прогноз погоди у вихідні 9 та 10 травня. На сході Київської області вдень температура коливатиметься від 17 до 20 градусів тепла. Вночі опуститься до 10 градусів. Ясно, без опадів. У західних районах вдень до 22 градусів, вночі плюс 14. Тут також ясно. На півночі Київської області вдень до 17 градусів, вночі плюс 8. На півдні вдень до 23 градусів тепла, вночі плюс 15. В столиці у вихідні вдень від 18 до 20 градусів тепла, вночі плюс 12. Протягом доби небо буде ясним. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!